У ніч на дванадцяте липня Росія запустила по Україні п'ятнадцять дронів «Камікадзе». Окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку. одинадцять із них наші сили протиповітряної оборони знищили. На Черкащині влучання в об'єкт нежитлової інфраструктури в Черкаському районі. Там виникла пожежа, вона вже ліквідована. Двох постраждалих з опіками доправили до лікарні. Ворог продовжує атакувати Херсон. Вчора під ворожим обстрілом були житлові квартали міста. Один зі снарядів влучив у гаражне приміщення на території приватного домоволодіння. Про постраждалих інформації немає. Вночі та вдень не вщухають вибухи на Донеччині. За добу росіяни поранили ще чотирьох жителів області. У Торецьку пошкоджені дванадцять будинків, в Часовоярській громаді два будинки і нежитлова будівля, ще два будинки зруйновані в Лиманській громаді. Тим часом Збройні сили України наступають щонайменше на трьох ділянках фронту, зокрема на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а також просуваються біля Бахмута, повідомили у новому звіті Інституту вивчення війни.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора – Андріївка та Біла Гора – Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.